Чому існують взагалі ці різні слова? Чому в казках є життя і буття? Да? Тому що коли людина ну, була, да, коли вона, ну, просто відноситься до буття, до реальності, до явленості, да, це ще не значить, що вона існує. Да? Це не значить, що про неї знають, це не значить, що для народу і для інших людей вона бачена і відома. Тобто, якщо людина там спілкується, комунікує і про щось з нею можна домовитись, вона певним чином задіяна в суспільне життя, в виживання інших людей, то тоді кажуть, що вона вже існує. Да? Тобто вже є існування, вона вже з'являється. Не просто кажуть, що народився і був, да? А от вже існував, да? Тобто вже якусь за собою лишив там спадщину чи вчинки. Там вже добрі, погані – це інший вимір, да? Тобто добре, зле, це ми зараз, ну, не хотів би, щоб ми в то йшли. Але тут є декілька вимірів спостереження за життям. Одне по залученню до суспільно активної діяльності, до впливу на життя кола, громади, суспільства, народу, да? Тобто, ну, до таких форм організації життя більш високих. А інше по якості. По якості теж ми, коли говоримо про життя, ми маємо на увазі прям